Вітаємо на каналі I T-Центр. У цьому навчальному відео ми розглянемо питання слухача сертифікованого курсу "Використання прикладного рішення "Бухгалтерія", а саме: як оформити нарахування і оплату штрафних санкцій за несвоєчасну сплату П Д В у програмі BAS Бухгалтерія. Нагадуємо, згідно з пунктом сто двадцять чотири один Податкового кодексу України, у разі якщо платник податків не сплачує узгоджену суму грошового зобов'язання протягом строків, визначених Податковим кодексом України, такий платник податків притягується до відповідальності у вигляді штрафу в таких розмірах. При затримці до тридцяти календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі п'яти відсотків погашеної суми податкового боргу. При затримці більше тридцяти календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі десяти відсотків погашеної суми податкового боргу. Це у разі неумисного запізнення сплати П Д В чи недоплати. Тобто підприємство, яке одержало відповідне рішення державного органу про застосування податкових санкцій, відображає нарахування штрафних санкцій за несвоєчасну сплату П Д В наступною проводкою. Рахунок дебет дев'ятсот сорок вісім. Визнані штрафи, пені, неустойки. Рахунок кредит шістдесят чотири дванадцять. Розрахунки за П Д В. Податковий кодекс України не передбачає самостійного нарахування та сплати штрафу. Несвоєчасні сплати виявляє камеральна перевірка Д П С. Для оформлення неавтоматизованих господарських операцій у програмі BAS Бухгалтерія потрібно використовувати службовий документ виду операції. Відкриємо документ «Операція» з розділу «Операції», «Бухгалтерський облік», «Операції, ведені вручну». Звертаємо увагу, використовувати службовий документ «Операція» рекомендується лише у тих випадках, коли господарська операція дійсно не автоматизована. В усіх інших випадках використовувати типові документи. Натискаємо команду «Створити новий документ з видом «Операція» і заповнюємо реквізити документу. Реквізит «Дата», для прикладу, залишаємо поточну дату. Реквізит «Організація» заповнено, товариство з обмеженою відповідальністю «Добро». Реквізит «Зміст» – це текстове поле. Наприклад, вкажемо нарахування штрафних санкцій за несвоєчасну сплату П Д В.
Далі натискаємо команду «Додати рядок у табличну частину документу» і заповнюємо. Рахунок дебет встановлюємо дев'ятсот сорок восьмий. Визнані штрафи, пені, неустойки. В якості субконта заповнюємо статтю витрат. Штрафи, пені, неустойки. І переглянемо налаштування статті витрат. Відкриваємо картку. У картці вказано вид витрат інші, рахунок восьмого класу вісімдесят четвертий. Рахунок восьмого класу заповнюється в залежності від налаштувань облікової політики організації. Далі заповнюємо рахунок кредит шістдесят чотири дванадцять, розрахунки за П Д В. Субконта на даному рахунку не передбачено. І встановлюємо суму операції. Це сума штрафу згідно акту перевірки. Далі натискаємо команду «Записати». У документі передбачена друкована форма, бухгалтерська довідка. Суми штрафних санкцій, пені, нараховані за наслідками перевірок контролюючими органами та іншими органами державної влади, визнаються витратами згідно з правилами бухгалтерського обліку при визначенні фінансового результату до оподаткування. Нарахована сума штрафних санкцій у кінці періоду відноситься на фінансові результати за допомогою документу «Визначення фінансових результатів». Тобто формується проводка, рахунок дебет сімсот дев'яносто перший – результат операційної діяльності, рахунок кредит дев'ятсот сорок восьмий, визнані штрафи, пені, неустойки. Далі оформимо сплату штрафних санкцій за допомогою документу списання з банківського рахунку. Даний документ можна створити з розділу «Банк і каса», «Банк», «Банківські виписки». Натискаємо команду «Списання» і вибираємо вид операції «Інше списання». Далі заповнюємо реквізити документу. Дата документу, для прикладу, залишаємо поточну дату. Праворуч заповнюємо реєстраційний вхідний номер і дату згідно банківської виписки.
Далі заповнюємо реквізит одержувач. І перевіряємо рахунок одержувача, це бюджетний рахунок. Далі перевіряємо рахунок нашої організації, з якого відбувається списання коштів до бюджету. Це поточний рахунок організації. Звертаємо увагу, сплата до бюджету узгоджених податкових зобов'язань з П Д В, задекларованих у поданій податковій звітності з П Д В, здійснюється з рахунку у системі електронного адміністрування П Д В платника, а сплата штрафних санкцій з рахунку в банку. Далі заповнюємо суму штрафних санкцій згідно акту перевірки. Далі заповнюємо рахунок дебету, встановлюємо шістдесят чотири дванадцять розрахунки за П Д В. Субконто не передбачено. І заповнюємо статтю руху грошових коштів. Сплата штрафу з П Д В. Обов'язково перевіряємо встановлення прапорця, підтверджено випискою банку. Саме проведення документу та формування рухів реєструється в системі після встановлення в документі даного прапорця. Далі документ проводимо. Натискаємо команду «Провести». По команді «Дебет-кредит» перевіряємо сформовану проводку. У нас сформувалася наступна проводка. Рахунок кредит триста одинадцять, поточні рахунки в національній валюті. У дебет рахунку шістдесят чотири дванадцять, розрахунки з П Д В. Таким чином ми розглянули нарахування і оплату штрафних санкцій за несвоєчасну сплату П Д В у програмі BAS Бухгалтерія. Якщо навчальне відео було корисним, ставте вподобайку, пишіть свої питання в коментарях, ми їх обов'язково розглянемо. І пропонуємо підписатися на наш канал ай ті-Центр, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Дякую за увагу!